Постраждалих зросла до 43 осіб. 24 людини шпиталізовано, троє з них у важкому стані. Серед постраждалих є хлопчик, якому 6 років, і дівчина, якій 16 років. Про це повідомив начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Також, за його інформацією, було пошкоджено 170 квартир. На цей час профільні служби проводять обхід квартир, оперативно закривають вибиті вікна та двері. Пошуково-рятувальна операція наразі завершена, тому що під завалами людей немає. Таке написав Олег Синєгубов. 15 кілометрів прибережної смуги Азовського моря забруднено мазутом. Він рухається в бік Маріуполя. Про це повідомили в міській раді. Наголошується, що окупанти з середини січня в Азовському морі прибирають мазут, який розлився з російських танкерів в Керченській протоці. І раніше повідомлялося, що в Азовському морі була зафіксована концентрована пляма нафтопродуктів площею 300 квадратних кілометрів. Росіяни ж прибрали близько 18 тонн. І, до слова, 15 грудня минулого року в Керченській протоці зазнали аварії два російських танкери «Волгонефть», і з них в море вилилося близько 8 тисяч тонн нафтопродуктів.